Коли ми вже зберемо цю всю інформацію і систематизуємо її, ми можемо виокремити конкретні ідеї, найбільш які користуються популярністю серед жителів, подати до тридцятого червня на бюджет участі.
Погляд, не вистачає смітників. І, здається, я написав, що непогано було там е, збудувати для діточок.
Я сподіваюся, що це вплине на владу, е, а потім це вже вплине на, на наше місто і, можливо, в нас буде більше туристів.
Є багато яскравих міст, місць в нашому е, місті, але вони не дуже комфортні для людей. Це може бути берег річки, де можна було сісти та насолоджуватись часом, але там не може бути місць для сидіння.